Ну, по-перше, треба дожити і дочекатися такої зустрічі. Я не дуже вірю в те, що вона ну, реально відбудеться. Якщо навіть вона відбудеться, ми ж пам'ятаємо, ну, по-перше, вже були подібні зустрічі, ну, без участі Трампа. Вже, знаєте, зараз всі забули таке слово, як нормандська четвірка. А вона ж була. От. І що? Я вже не кажу там про мінські формати і багато чого іншого. Ну, вже набагато пізніше був Стамбул, був Ер-Ріяд. Ну і що воно все дало? Нічого. Тобто я взагалі на сьогоднішній день, ну, базуючись на тій позиції, на якій стоїть російська сторона, я не бачу жодного сенсу і жодного результату від будь-яких переговорів в будь-якому форматі, двосторонньому, трьохсторонньому, там, п'ятисторонньому. Тому що, ну, просто позиції настільки різняться, що, ну, немає ніякої середини, до якої можна було б якось намагатися дійти. І до тих пір, поки не будуть виконані хоча б елементарні умови, ну, те, про що ми з вами вже сказали раніше, ну, хоча б якесь перемир'я, хай воно там буде фейкове, хоч якесь, хоч на пару днів, чи в повітрі, чи я не знаю де. Ну, нічого ж цього.